Завтра Різдво.
Шановна громадськість, я Lidia Goncharenko.
А ви таке творите.
Знову повен двір тітушні. Дякую тим, хто зі мною приїхав після акції сюди, дівчата.
Масочник такой?
Нет, он да, был такой толстый, типа он убежал, а главный здесь был.
Ну то ж він в синій курточці.
Он сразу здоровался, он побежал.
Молодец, среди овец.
Тобто люди вийшли наші відстоювати.
Я ему деньги показал,
Дівчата мої тут з зірочкою, мої дівчата.
Ні, ну це ж просто
Ну де Київтеплоенерго, от реально. Тобто
достойно.
найняті Бог зна де, найняті Бог зна де.
Роботу, де вам будуть платити гроші. І не працюйте на бандюків.
Роботи намагалися кабель цей протягти незаконно до
А де ці менти?
станції цієї ТП. І це могло б істочити всі будинки ці історичні наші. І от така ситуація, бачите? 24 число. Ну, сподіваюся, що зараз підуть звідси. Дівчата, не мерзніть, ідіть десь.
Ми не мерзнемо. Нам тепло. О,
Ну це Жилянська 118-120.
Вы понимаете, что мы должны закрыть это или нет?
Незаконні висотки.
Собрать деньги, закрыть.
Ну це
Закрыть полностью. Мы должны закрыть Мы должны закрыть давным-давно закрыто это было.
Можем, да, ми розуміємо. Це не дівчата. Вас за своїх приймають.
Закрили.
Не, походу надо и правда уже пора.
Закрыть давно закрыть.